Тисячу листів для захисників від дітей і молоді зібрали у 10 громадах Волині.
Є от лист, а внизу, ну, тут запакований, ну, щось схоже на, напевно, шкарпеточки поклали. Дитина написала, молодь, і поклала три цукерочки. Це просто неймовірно. Хтось свою руку відбиток зробив. І найбільше, що мене вразило, ось є такий лист, тут малюнок і вишитий «Отче наш».
Акцію підтримки військових організували у Волинському обласному молодіжному центрі. За словами його керівниці Яни Романюк, планували зібрати лише сотню листів.
Я читала листи і запам'ятала таку фразу: «Я не можу тобі нічим допомогти, наш захисник, але я можу зігріти тебе добрими словами». От, і я думаю, це дуже важливо, коли наші захисники там, вони розуміють, що про них пам'ятають. Наша молодь, наші діти, вони розуміють, що відбувається, і вони розуміють відповідальність, яка лежить на наших захисниках.
Участь в акції взяли волонтери, школярі та активісти молодіжних організацій-партнерів із усієї Волині. 20-річний Антон очолює студентську раду. Юнак організував збір листів у своєму виші.
Сам розумію, наскільки хлопцям спереду важко. Сидять без зв'язку, можна сказати, сидять постійно в окопах, сплять в окопах. І думаю, що ці листи повертають їх в реальне життя, нагадую, що їх тут чекають.
Найбільше листів, майже півтисячі, зібрали у Володимирській громаді. Працівник молодіжного центру Владислав збирає написане для волонтерів, які відвозять листи на передову. Хлопець розповідає, що його дядько з перших днів воює, тож слова підтримки для військових важливі.
Були листи, дитина намалювала рукавичку, написала: "Ця рукавичка вас зігріє". Це дуже мило і класно. Крім листів, ще передамо воєнним передачі. В передачі можуть бути продукти, гігієна, медикаменти. Іноді бувають там палатки, коли просять, спальні мішки. Ну і це все залежить від того, від сезону, які потреби є в людей.
Першу сотню листів передали у різні підрозділи Волинської 14-ї механізованої бригади. Решту конвертів планують відправити протягом наступного тижня для захисників з інших бригад. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.